Доброго дня, шановні батьки! Мовлення є основним засобом спілкування. Дитина повинна чути правильну, виразну мову, без помилок і недоліків. Мова дорослого має бути доброзичлива, м'яка, лагідна, емоційна, звучати плавно й мелодійно. Дитині нелегко заговорити одразу рідною мовою, тому потрібен особливий такт, терпіння. Також проводити сімейне читання, слухання казок, пісень. Процес оволодіння мовою досить тривалий. Бажано, щоб дитина чула літературну мову в сім'ї. Мова батьків, усіх членів сім'ї – це перший зразок, який наслідує дитина. Супроводжуйте свої дії словами, але не говоріть у порожнечу, дивіться малюку в очі. Завжди підтримуйте прагнення дитини до спілкування, вислуховуйте її уважно, відповідайте на питання спокійно, чітко, виразно. Говоріть повільно, простими словами, короткими фразами. Постійно читайте дитині добрі вірші, казки, розповіді. Особливу увагу приділяйте розвитку дрібної моторики, ліплення, малювання, ігри з дрібними предметами. Усе це допоможе дитині в майбутньому опанувати письмо. Отже, оволодіння мовою починається з раннього дитинства, в сім'ї, серед близьких і рідних дитині людей. Рідна мова є загальною основою навчання і виховання. Дякую за увагу!